Мої вітання, дорогі мої друзі! Випробовую нову кастрюльку. Тут в мене вариться зубка з фасольки, вже майже готова. Відправляю зелень і нехай трішечки прокипить. Що хочу сказати про цю кастрюльку. Хто дивився мій огляд з покупкою, той пам'ятає. По-моєму, вчора я виставляла, чи позавчора, вже не пам'ятаю. От. Знаєте, ця м, гранітна основа дає те, що дуже скоро в мене зварився цей супчик. Дуже скоро, навіть не помітила. От. І зажарку я робила просто в цій кастрюльці. Тобто цибульку разом з морквою обсмажила на олійці. Все готово, накриваю і нехай настоюється. Поряд в мене вже відварені спагетті з твердих сортів. Трішечки е, закрию, нехай постоїть. Я хочу такі, знаєте, альденте. Вони тільки закипіли і буквально п'ять хвилин, щоб постояли. І вперше сьогодні я буду спагетті заправляти рибною тушонкою або консервою, як хочете, так називайте. Пам'ятаєте, я закривала тушонку з карасиків із хеку. Бачите, хек вже з'їла, осталися одні карасики. От я вже баночку відкрила. Вперше буду пробувати ці карасі. От, тут цибулька є, спеції, олійка. Що я приготувала в салатник? В Туманщину. Зелень в мене цибулька морожена, кріп і трішечки там петрушечки, соєвий соус, часник мелений і в мене копчена паприка. І зараз я цю консерву з цибулькою сюди перекладу. Шматочки такі, бачите, ціленькі, вона не розлізлася, ця рибка, але кісточки м'ягесенькі. Так, я наталувала. На низу банки оказався хек. Я забула, що мені бракувало рибки, і я зробила з карасиків. От, бачите, так аж збилося. І з хеку. От, хек був без кісточок, ну, карасики з кісточками. Я просто виделкою отак зараз на однорідну масу все змішаю. Вперше-вперше готую макаронні вироби, в моєму випадку спагеті, з рибною консервою, з рибною тушоночкою.
Хто не закриває рибну тушонку, закривайте. Правда, скажу, не дешево це діло обходиться, ну, але смачно. Відкриєш ту е, куплену консерву, а там три шматочки риби, а заплатиш дорого. Ну, тунець то взагалі окрема тема. Тунець це супер. Так, все готово. Зараз я спробую на смак. М-м. Дуже добре. Все. І зараз я відправлю сюди спагеті. Добавила ще вершкове масло. Тут за стіною дрелькою так скриготали, так скриготали. Я чекала, поки зупиняться. О, ще, можливо, вам чути стук якийсь. Добре-добре перемішую. І час обіду прийшов. Ну от, такі в мене макарончики вийшли. Я вже спробувала, дуже-дуже смачно. Можна би було ще і твердим сиром зверху присипати. От, так, значить, друге блюдо готово. До макарончиків я дістала з баночки улюблені свої помідорчики з перчиком. І дійсно перша страва в новій каструльці дуже-дуже вийшла. Смачна. Тут я теж додала залишки тушонки з говядини. От обід і готовий. Усім смачного! Готуйте для своєї родини смачно, корисно. В моєму випадку сьогодні випробовувала нову кастрюльку куплену і вперше за всі свої роки приготувала спагетті з рибною консервою. Смачного усім! До нових зустрічей! Усього вам самого-самого найкращого. Дякую, хто підписується на мій канал, пише коментарі. Це мені дуже-дуже приємно. До побачення! Нехай вам щастить в усьому! Але добра ця простесенька така зупка з фасолькою. І макарончики, направду, вийшли дуже-дуже добрими. М-м-м, це райська насолода. Приготуйте, ви залишитесь задоволені. Це я так добре-добре ще з-під низу вимішала.